Вітаю вас, малята! На вулиці в нас вже весна, розквітли квіти і з'явилися перші комашки. Відгадайте, про яку комашку ця загадка? Спинка червоненька, крапочки чорненькі. Так, це комашка Сонечко. Давайте її роздивимось, яка вона гарненька, сама вона червоненька, а на спинці у неї чорні крапочки. Сонечко – це дуже корисна комаха. Вона знищує шкідників, які з'їдають рослини. Подивіться, малята, і на нашу галявинку сьогодні прилетіли два сонечка. Вони теж такі гарненькі, червоненькі, але у них немає крапочок. Давайте зробимо їм крапочки з пластилину. Крапочки у нас чорненькі, тому ми беремо пластилин чорного кольору, відщіпуємо від нього маленькі шматочки, скочуємо з них кульки та приліпляємо на спинку комашки. Одна комашка у нас уже з крапочками. А тепер зробимо чорні крапочки для другої комашки. Зараз візьмемо чорний маркер та намалюємо вусики нашим комашкам і ніжки. І іншій комашці вусики та ніжки. Ось які гарненькі комашки сонечка в нас вийшли. А вам, малята, подобаються ці комашки? Якщо побачите таку комашку на вулиці у травичці, обов'язково поспостерігайте за нею, але не ображайте її. До побачення!